Вітаю! Якщо ви потрапили на це відео, то скоріш за все ви шукаєте, в що пограти на своєму смартфоні. Якщо я вгадав, то з вас вподобайка та підписочка. Ви на каналі UA Gamer, де ви знайдете огляди на найкращі мобільні ігри різних жанрів. Безумовно, все це лише моя суб'єктивна думка, тому якщо ви маєте інший погляд, пишіть в коментарі, залюбки подискутуємо. Сьогодні в випуску ми розберемо ігри жанру МОБА, що означає багатокористувацька онлайнова бойова арена. Звучить складно, тож спробую пояснити простими словами. Ви обираєте героя на свій смак, гра підбирає вам команду, як правило, з 5 осіб, та ви вирушаєте на невеличку мапу, де мусите зустрітись з іншою командою. Кожен гравець має конкретну роль та разом з командою мусить знищити базу команди противників. Детальніше ми розберемо механіку ігор цього жанру вже на прикладах, так що беріть щось смачненьке та вирушаємо. Таймкоди ви знайдете в описі. Поїхали! Mobile Legends Bang Bang. Гра вийшла в 2016 році і дуже швидко набрала популярність, спочатку серед гравців Південній Азії, а потім і по всьому світу. Сьогодні в цю гру грають біля 80 мільйонів людей щомісяця, а щоденний онлайн складає приблизно 13 мільйонів активних гравців. Команда підбирається дуже швидко, тож думаю, ці цифри цілком реалістичні. Класична мапа в іграх жанру МОБА поділена на дві частини, на яких кожна команда має свою головну будівлю, охоронні вежі та ліс або джунглі. Мапа розділена навпіл річкою і існує три головних дороги, якими можна її перейти. Інколи є додаткові стежки, але вони не охороняються вежами і там немає видимості, а це означає, що вас там легко можуть вбити. По головних дорогах з обох сторін постійно йдуть моби, яких гравці мусять вбивати, щоб отримувати досвід для розвитку персонажа та золото для покупки предметів, що збільшують силу персонажа. Ціль гри – знищити головну будівлю ворожої команди. Mobile Legends має і інші режими гри, як і більшість ігор, але сьогодні ми розглянемо класичну мапу, яка ідеально пасує опису, що я тільки що зробив. В грі є більше 120 героїв і постійно з'являються нові з унікальними механіками, анімаціями та історією. Після створення нового профілю гра запропонує вам навчання, де ви швидко зрозумієте, що робити, щоб перемагати. Інтерфейс гри не перевантажений непотрібними кнопками, гра працює плавно навіть на бюджетних смартфонах. Меню гри має досить багато опцій, то щоб новий гравець не розгубився, з кожним новим рівнем гра відкриває додаткові можливості та розказує гравцю більш детально про кожну. Кожний персонаж в грі має конкретну роль, та система розвитку цих персонажів в грі дуже добре пропрацьована. Відповідно до своєї ролі, ви йдете на обрану дорогу на мапі, або якщо ви вибрали воїна, що комфортно почувається в лісі, то йдете в ліс. Під час гри ви купуєте різні предмети, які відразу екіпіруються на вашого персонажа. Плюс, зібравши комбінацію з необхідних предметів, ви можете зробити один унікальний.
Чим більше ви вбиваєте інших гравців або монстрів, як в лісі, так і на дорозі, тим більше, а головне скоріше, можете собі дозволити. В кінці кожної партії ви отримуєте досвід, який підвищує ваш рівень і дозволяє отримувати нагороди або досягнення. В грі є безліч івентів, щоденних завдань та інших способів розвиватися. Додатково є опція підготовки, де ви можете заздалегідь запланувати предмети, які будете купувати в грі, емблеми, які посилюють персонажа, та додаткові два допоміжних скіла. Система емблем в грі досить цікава. Ви можете розвивати як конкретний клас персонажів, так і загальний. Чим вищий рівень, тим більше емблем ви маєте на вибір. Але в цілому можна екіпірувати три емблеми, з яких можна зробити різні унікальні комбінації. В грі є безліч скінів на героїв, які можна придбати за донат. Також ви можете придбати ресурси, потрібні для підвищення рівня емблем, або самих героїв. Героїв також можна розблоковувати за ігрову валюту, яку ви отримуєте за завдання або відкриваючи нові досягнення. Пограв цю гру лише пару годин, я був під враженням, і мене затягнуло так сильно, що я подумав зробити окремий випуск. Пишіть в коментарі, чи хотіли б більш детальний розбір Mobile Legends. В цілому це дуже якісна гра, динамічна та збалансована. Я не дивуюсь, чому в грі проводяться чемпіонати світу з реальними призовими. Однозначно рекомендую спробувати. Pokemon Unite. Я не знаю жодної людини, яка би не чула про покемонів. Приходячи додому зі школи років так 20 тому, я включав телевізор і обожнював дивитись пригоди Еша, Пікачу та їх друзів. Так ось в цій величезній франшизі є своя власна гра в жанрі моба, в яку можна грати як на смартфоні, так і на Nintendo Switch. Якщо ви думаєте, що це якась низькосортна та низькоякісна гра, то ви помиляєтесь, бо в Pokemon Unite навіть проходять чемпіонати світу, де реальні гравці змагаються за реальні призові. На сьогодні гра має приблизно 25 мільйонів активних гравців на місяць. Розробники постійно впроваджують нові доповнення та покемонів, фіксять баги і проводять івенти. В грі є декілька режимів, а щодо головного, то він трішки відрізняється від класичної моба. Ми маємо дві команди по 5 гравців, мапа виглядає як стадіон і має лише дві головних дороги, плюс щось типу джунглей. Вздовж дороги, так і в джунглях гравці можуть знайти диких покемонів, тобто мобів, яких треба ліквідувати. За це гравці отримують досвід та енергію. Кожна команда має головну базу та щось типу футуристичних баскетбольних кошиків, в які ворожа команда має закидати ту саму енергію з мобів. Якщо вам вдається вбити покемона з протилежної команди, то він втрачає більшу частку енергії, яку назбирав, і ви можете її підібрати. Кожна команда має по 5 таких кошиків, і якщо перші 4 можна знищити, назбирав потрібну кількість енергії, то в останній кошик можна закидати скільки завгодно. Перемагає команда, яка буде мати на своєму рахунку більше очків, тобто кожна партія йде фіксований час, а саме 10 хвилин. По ходу гри ваш покемон може еволюціонувати, а саме змінити свій зовнішній вигляд та отримати нові скіли, які гравець може обирати сам з декількох варіантів.
Додатково можна екіпірувати деякі предмети на свого покемона. Як скіли, так і предмети можна обрати в процесі підготовки до битви. Ви можете обрати до 3 предметів та прокачувати їх, роблячи сильніше. Ще є стандартні скіли по типу лікування або пришвидшення бігу, з яких можуть скористатись всі покемони. Підсумовуючи, в грі є безліч опцій кастомізувати свого покемона під свій стиль гри. Покемони, в свою чергу, також мають різні ролі, від атакуючої до підтримки. Всього в грі є 5 класів покемонів зі своїми сильними сторонами та слабкостями. Покемонів можна посилювати емблемами, які додають різні невеличкі бонуси. Сам ігровий процес дуже динамічний та плинний. Новому гравцю буде дуже легко розібрати, що і як, але з часом помічаєш, що тут є де покращувати свій рівень гри, влаштовувати засади для противників, грати в команді. Незважаючи на, здавалося, простоту, гра приємно вразить хардкорних гравців. Еволюція покемонів зроблена як в мультсеріалі, вони якісно пропрацьовані, плюс існують безліч скінів, які можуть змінити вигляд вашого покемона ще більше, але це вже за донат. За донат в грі можна придбати як самих покемонів, так і безліч косметичних атрибутів, Battle Pass або предмети, які можуть зробити покемона сильніше. Як я вже зазначив раніше, кількість покемонів постійно збільшується. Вже зараз ви можете обрати собі з 58 унікальних покемонів та вирушити у битву з реальними гравцями. З мінусів я би зазначив той факт, що в кінці кожної партії в центрі мапи з'являється головний дикий покемон, за вбивство якого команда отримує дуже багато енергії та має змогу закидати її миттєво, а не з коротким очікуванням, як зазвичай. Так ось проблема в тому, що вбивство зараховується команді, яка нанесла останній удар, і дуже часто стаються ситуації, коли цей останній удар повністю перевертає хід гри, і команда, що програвала увесь матч, перемагає. Незважаючи на це, гра варта уваги. Пишіть в коментарі, чи ви грали вже в Pokemon Unite і який покемон вам сподобався найбільше. League of Legends Wild Rift. В одному з попередніх випусків я вже згадував про всесвіт League of Legends. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Компанія-розробник Riot Games створила одну з найбільш популярних ігор в жанрі моба на ПК. В неї грають сотні мільйонів активних гравців щомісяця, проводяться чемпіонати, виготовляється мерч. Десь років 10 тому я й сам був активним гравцем, тож яким було моє здивування, коли я дізнався, що компанія розробила гру на смартфон. Після скачування гри, створення профіля та завантаження величезної кількості додаткових ресурсів, гра запропонує вам розібратись з основами. Що цікаво, ви майже відразу можете відправитись в битву з реальними гравцями, паралельно проходячи навчання. Взагалі система навчання тут дуже розбудована, і вона не обмежує гравця від інших активностей, а навпаки, спонукає пройти, бо нагороди за виконання місій дуже спокусливі. Підсумовуючи, ви проходите маленький епізод навчання на 2-3 хвилини, потім граєте собі партію з людьми, отримуєте нагороду та переходите до наступного епізоду навчання. В грі є понад 100 чемпіонів, які будуть відомі гравцям League of Legends. Графіка в грі на вищому рівні, чемпіони виглядають ефектно та дійсно унікально. Зважаючи на кількість, новому гравцю може бути складно вибрати чемпіона на свій смак, тож на офіційному сайті гри ви можете пройти короткий тест на 4 запитання та отримати підказку, хто може вам найбільше пасувати.
На мою суб'єктивну думку, якщо порівнювати з Mobile Legends, то тут чемпіони виглядають більш цікаво та різноманітно, хоча можна зауважити досить велику схожість в багатьох аспектах. Декілька років тому розробники League of Legends виграли суд проти розробників Mobile Legends, де останні були звинувачені в копіюванні механік, артів, навиків чемпіонів та мусили виплатити досить великий штраф. Кожний чемпіон має 4 скіли, які ви можете посилювати під час гри, як ваш герой отримує нові рівні. Перед самою партією ви можете обрати, яку позицію на мапі ви преферуєте, а щоб час очікування не був дуже довгим, то ви виставляєте кожну позицію в пріоритеті для себе, що є мега зручно. Також ви можете обрати заздалегідь, які предмети ви хочете купувати в грі, які два додаткових стандартних навички ви екіпіруєте на свого чемпіона та які руни ви будете використовувати. Нові руни будуть відкриватися, як буде рости ваш рівень профіля. В середньому партія в грі триває біля 15 хвилин, що, як на мене, трішки задовго, але битва настільки динамічна, що цей час майже не помічаєш. Що мені не дуже сподобалось, так це те, що купувати предмети можна тільки на базі. Тобто, зібравши потрібну кількість золота, вбиваючи мобів або героїв, ви мусите повертатись на базу, щоб купити необхідні речі. Величезним плюсом є то, що в грі немає кросплатформеності, тобто ви можете бути впевненими, що кожен гравець грає на смартфоні і всі мають рівні шанси. Я не дивуюсь, чому кількість активних гравців складає біля 2 мільйонів на день, бо гра дійсно зроблена якісно та інтуїтивно просто. Ви можете кастомізувати як свій профіль, так і самого героя. Кожний чемпіон має по декілька унікальних скінів, які так само впливають на анімацію. Ви можете придбати собі емоджі, щоб під час битви реагувати на події. Ви можете придбати Battle Pass та отримувати додаткові нагороди, унікальні аватарки та безліч інших косметичних атрибутів. Багато з чого можна отримати і без доната, виконуючи місії та розблоковуючи досягнення. Графіка в грі високої якості, навіть на бюджетних смартфонах, але коли багато всього відбувається на екрані, то інколи можна відчути невелику затримку. Кнопки управління чемпіоном розташовані зручно, і ви маєте змогу налаштувати багато чого під себе. Якщо ви ніколи раніше не грали в ігри жанру MOBA, то League of Legends Wild Rift можна сміливо радити як першу, бо вона має в собі усі найкращі елементи цього жанру, ще й грати можна повністю безкоштовно. Сьогодні я показав вам три гри в жанрі MOBA, які мають величезну кількість фанатів по всьому світу. Кожна з них має унікальні особливості та має що запропонувати навіть найвибагливішому гравцеві. Існує ще безліч ігор цього жанру, тож пишіть в коментарі, яка ваша улюблена і чому. Може, саме на неї в майбутньому я зроблю окремий огляд. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк. З вами був я, UA Gamer. Дякую за перегляд. До нової зустрічі!